Відомо, що саме Львів є батьківщиною української преси. Саме тут 1749 року вийшло декілька номерів першої в Україні газети «Кур'єр Львовський». А з 1776 року світ побачила газета «Де Леополь». 1811 виходить газета «Львовська», яка сьогодні є найстарішою з тих, що досі існують в Україні та Польщі. 1848 рік з'являється перша газета українською мовою «Зоря Галицька».
Саме у Львові склалася і знаменита наукова школа журналістики, власне, якщо уточнювати, теорії та історії журналістики. Біля витоків цієї наукової школи імена професорів Йосипа Цьоха, Володимира Здоровеги, Михайла Нечиталюка. Сьогоднішнє обличчя Львівської наукової школи – це професори Олександра Сербенська, Василь Лизанчук, Іван Крупський, Борис Потятиник, Йосип Лось, Мар'ян Житарюк, Марія Яцимірська, професор Степан Кость.
Від учителя до учня любов до науки стала досвідом багатьох поколінь. Фундамент Львівської наукової школи журналістикознавства закладали ще наприкінці 19 століття Іван Франко та Осип Маковей.
Ми знаємо, що журналістикознавство Західної України веде свій початок від перших піонерських праць Івана Франка, Йосипа Маковея. Коли кажемо вже про зрілу фазу функціонування нашої наукової школи, то тут її фундаторами, безперечно, є Володимир Здоровега, Михайло Нечиталюк.
Працю науковців, внесок яких у журналістикознавство переоцінити важко, сьогодні продовжують шість кафедр факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Завдяки їхнім старанням у Львівській школі з'являються нові наукові напрями. Візитними для нашого факультету є теорія та історія журналістики, а також франкознавство. Вивченню творчої спадщини Івана Франка присвятив свою працю професор Михайло Нечиталюк.
І результатом того, що зробив Михайло Федорович, були оті три томи хрестоматії «Українська преса». Перший з них вийшов 1999 року. В цьому справді його велика заслуга, оскільки він був відомим істориком і відомим франкознавцем.
Франкознавчі студії на факультеті продовжують професор Олександра Сербенська, доценти Богдан Тихолоз та Галина Яценко. Завдяки старанням науковців кафедри української преси громадськість відкрила для себе багатьох публіцистів Західної України.
Це був 94-й рік. Це вперше в історії в умовах незалежної України студенти дістали можливість у формі навчального посібника читати публіцистику митрополита Шептицького.
Грушевського, Донцова, Олега Ольжича, Осипа Дякова Горнового, Петра Полтави, Симона Петлюри.
Вже опісля на кафедрі один за одним з'являються збірники наукових праць з історії, теорії та методології української преси. Далі була колективна монографія, спільна праця викладачів з назвою «Голодомор 1932-33 роки в Україні. Масмедійний аспект», які б теми не досліджували на кафедрі, за основу завжди беруть ідею української державності.
Що пам'ятаєте про ті засади функціонування кафедри. Це державницька позиція, це інтелектуальна свобода, це невпинна робота над собою, це демократичні ідеали, це той же невпинний і моральний, і інтелектуальний неспокій. Тут нема справді нічого дивного, коли український вчений висловлює свій погляд на історію і пише той український сюжет всесвітньої історії.
У 60-х роках минулого століття на Львівському факультеті журналістики зародилась школа теорії публіцистики. Одним із її засновників був професор Володимир Йосипович Здоровега.
Власне, в середині 60-х років появилися його перші праці. Потім, продовжуючи вже в 70-ті роки минулого століття, з'явилися його публікації на рівні всього Радянського Союзу. І Львівська школа журналістики була провідною школою на теренах колишнього Радянського Союзу.
Наукові погляди професора Здоровеги почали розвивати й інші вчені, а згодом вже на сучасному факультеті журналістики відкрили кафедру теорії і практики журналістики. Тут плекають традиції та не бояться досліджувати найновіші тенденції у сфері теорії масової інформації.
На кафедрі з перших днів її організації, а кафедрі всього восьмий рік, працював Володимир Йосипович Здоровега. І на кафедрі, власне, створений перший підручник з теорії і методики журналістики, журналістської творчості авторства Володимира Йосиповича Здоровеги, яким і нині користуються студенти всіх університетів.
Кафедра має десятиліттями усталені наукові традиції, однак оперативно відгукується на вимоги нових напрямів дослідження. Сьогодні науковці активно займаються вивченням різних соціально-комунікативних аспектів.
Коли ми говоримо властиво про соціально-комунікативний аспект розвитку Львівської наукової школи, то тут, окрім таких традиційних напрямів, як теорія і історія журналістики, а також франкознавство, яке є своєрідною візиткою науковою Львівського університету загалом і Львівської журналістикознавчої школи, зокрема, То варто згадати також і такі напрями, які особливо активно розвиваються впродовж останніх десятиліть. Йдеться про студії над проблематикою реклами і зв'язків з громадськістю, проблематику, яка стосується нових медій, зокрема інтернет-журналістики.
Преса, реклама, інтернет, радіо і телебачення. У Львівській науковій школі досліджують усі аспекти діяльності ЗМІ.
Важливо знати, розуміти, усвідомлювати, яку інформацію несе той чи інший засіб інформації, зокрема телебачення і радіо, чим вона наснажена, який її зміст, яка її спрямованість.
Василь Лизанчук – професор і завідувач кафедри радіомовлення і телебачення. Він розповідає, що кафедру створили ще у 1993-му, коли постала гостра потреба у ґрунтовних дослідженнях аудіовізуальних засобів масової інформації. Сьогодні тут працюють як молоді науковці, так і заслужені професори, що вже мають свої наукові школи, як от сам завідувач, також професор Іван Крупський та професор Олександра Сербенська.
Кажуть, що як ти маєш таких вихованців, які вже мають своїх захищених, аспірантів чи викладачів, то це вже починається школа. Що починається школа наукова? З кількості, думаю, що ні. А з якоїсь певної якості, яка має документальне оформлення.
Колишні аспіранти Олександри Сербенської уже й самі мають наукових послідовників. Наукові ідеї та настанови заслуженого професора сьогодні розійшлися чи не усіма навчальними закладами України.
Із моїх вихованців на факультеті є доцент Петрук, є доцент Доцишин Христина, є доцент Конюхова, є Вікторія Володимирівна. Чи це школа? Це є праця насамперед.
Ідеї дослідників кафедри продовжують жити у наукових збірниках та навчальних посібниках.
Один із моїх підручників – це «Основи радіожурналістики». Це, по суті, може не скромно, але це перший в Україні підручник з грифом міністерством, де є компакт-диск, де є журналістські радіоматеріали.
На кафедрі дбають, аби студенти отримували не лише теоретичні знання. До роботи залучають журналістів-практиків із місцевих ЗМІ, які діляться своїм медійним досвідом із студентами.
Це той колектив, який намагається дати студентам такі знання про функціонування сучасних засобів масової інформації, які мали би базуватися на засадах україноцентризму. Бо йдеться про високий журналістський професіоналізм. І цей журналістський професіоналізм здобувається і теорією, і практикою.
Досвід світової публіцистики осмислюють на кафедрі зарубіжної преси та інформації, яка існує вже 20 років. Подолати моральну кризу суспільства повинні світоглядні журналістські тексти, переконаний професор Йосип Лось.
Без текстів, макротекстів, які пояснюють, прояснюють явища дійсності, які визначають сенси буття людини, ми не можемо говорити про фундаментальну підготовку у вищій школі.
Науковці кафедри співпрацюють з вченими США, Німеччини, Франції, Польщі та інших країн.
До нас приїжджав Томас Дайн, директор радіостанції «Свобода». Ми єдині в світі читаємо спецкурс «Радіо Свобода».
Завідувач кафедри професор Йосип Лось є членом наукової ради міжнародного інтернет-журналу Cyber Embassy.
Досвід світової журналістики, який ми намагаємося систематизувати, значить, і передати студентам, показує, що давним-давно висунені ідеї, які допоможуть збудувати кращий світ, а не тільки світ, де домінує споживання і розваги.
Ще на початку 70-х років минулого століття закладали основи кафедри мови ЗМІ. За більш ніж 4 десятиліття існування наукові покоління кафедри вивчають розвиток, творення, духовність та філософію мови.
Я пригадую тоді ще першу наукову тему кафедри, хоч я була студенткою першого курсу факультету журналістики. І ця тема тоді стосувалася особливостей і тенденцій розвитку мови засобів масової інформації.
Олександра Сербенська, Ольга Федик, Анатолій Капелюшний. Їхні наукові починання поважають та продовжують. Професор Марія Яцимірська розповідає, що 21 століття дало дослідникам мови ЗМІ нові виклики.
Ми вже маємо справу порівняно з попередніми поколіннями науковців з гіпертекстом. Ми вже маємо мовну комунікацію в інтернеті, є блоги журналістів, які треба досліджувати, є авторська журналістика дуже розвинута, аналітика, і там своя медіариторика.
У 2012-му Львівська школа журналістики збагатилась новими науковими напрямами.
Кафедра нова. Кафедра є зовсім нова, і вона опікується відносно новою і реальністю, медіареальністю, яка динамічно розвивається. На кафедрі є практики з великим досвідом, тому наукові дослідження на кафедрі мають суттєвий такий відтінок сплаву науки і практики.
Кафедрі нових медій менше року, та вона вже встигла отримати позитивні відгуки від студентів і колег-науковців. Досліджуючи інтернет, працівники сміливо поєднують найновіші наукові гіпотези.
Я би тут хотів згадати про журналістику соціальних мереж, якою займається Юрій Богданович Залізняк, доцент кафедри нашої, про метадослідження, тобто огляд різних досліджень нових медій, порівняння їх, порівняння українських і зарубіжних. Отже, такими метадослідженнями займається доцент кафедри Наталя Богданівна Габор. І ще один напрям Яким опікуюся я, це критика нових медій.
Традицією Львівської школи є збереження наукової спадщини та розвиток нової генерації вчених.
Насамперед варто відзначити роботу дискусійного клубу факультету, студентського наукового товариства. Щороку відбувається традиційна конференція молодих вчених у нас на факультеті, у якій беруть участь гості з цілої України та з-за кордоння. Студентський актив розпочав співпрацю з закордонними центрами журналістики. Насамперед варто сказати про Санкт-Петербурзький державний університет, також університет у Вроцлаві, Польща.
Для розвитку науки дуже важлива тяглість поколінь.
Школа живе тоді, коли є учні, коли є послідовники. Це десятки доцентів, кандидатів наук, великий загін аспірантів, який працює над дослідженням актуальних проблем української журналістики, і не тільки української, але і зарубіжної журналістики, і який підносить нашу наукову школу на новий високий якісний рівень.
За часів незалежності України Львівська наукова школа теорії та історії журналістики збагатилася новими іменами, ідеями і напрямами досліджень. Розвиваючи науку про соціальні комунікації, її представники прагнуть гармонійно поєднувати навчальну, дослідницьку та публіцистичну діяльність, а інтелектуальну свободу із вірністю українській ідеї.